У нас є такі прикольні штуки, як міньйони, знаєте, оці їхні очі. Пишіть в коментарях, як думаєте, звідки це. Друзі, заїжджаю на майданчик мінівен на максималках. Це Ford S-Max, можна сказати так, комплектація Titanium, хоч шильдика в нас немає, але ми вам це доведемо. Автомобіль пригнаний з Німеччини, і в нього є реально дуже багато функцій, і він може сміливо поконкурувати із сценіками четвертими в комплектації Initiale Париж. Давайте перейдемо і подивимося, що тут у нас цікавого. З першої фішки в нас є багажник, який можна відкрити як з ноги, це дуже зручно. Ви йдете з купою сумок, торб, підійшли, відкрили і сюди їх поставили. Дивіться, який у нас величезний багажник, скільки в нас тут місця. Це у нас п'ятимісний мінівен. У нас для комфорту є тут гачок, електровідкидний фаркоп, теж дуже зручно, але так як зима, у нас машини можуть близенько під'їжджати, він у нас таким допоміжним захистом, як додатково ще як парктронік слугує. Також у нас є така ніша, тут є така лієчка. У багатьох автомобілях, наприклад, Peugeot, там кладуть ліхтарик, Шкода кладе парасольку, а Ford вирішив нам покласти лієчку. Також дуже зручно, якщо вам потрібно ще більше вмістити багажу, у нас є кнопка, бачите, легко відкидаються сидіння. І, до речі, що дуже класно, кожне сидіння відкидається окремо. Тобто це три повноцінні місця, не так, знаєте, як буває два вкупі і одне окремо. Дуже зручно. У нас є така шторка повноцінна. І дуже зручно, що тут у нас є додаткова шторка, щоб прикрити всі ваші речі. Ну і, звісно ж, багажник у нас можна закрити також з ноги. Ми маємо також парктроніки 360, камеру заднього огляду і подивіться, яка красивезна у нас LED-оптика. Маємо безключовий доступ, легкосплавні диски 17 розміру, стоїть зимова гума 23-го року, лінзована LED-оптика, красиві такі денні ходові вогні, протитуманні фари, омивачі фар, парктроніки та камера асистентів. Автомобіль у нас 2017 року з 2-літровим дизельним двигуном на автоматі, пробіг 202 тисячі кілометрів, ціна 16 500. Також в автомобілі було замінено мастило в двигуні та коробці і перед продажем проведено розвал сходження. У нас виглядають дверні карти чудово. Тут у нас є шкіра, текстиль, повний електропакет з електрорегулюванням, складанням та дитячим замком. Ми маємо пам'ять та електрорегулювання сидінь. Якщо ви їздите, наприклад, ви, дружина, можливо, ще хтось, це дуже зручно. У нас пам'ять на три особи, кожен відрегулював під себе, це дуже класна функція. Маємо передні, задні протитуманні фари, в нас шкіряне мультикермо, воно дуже багатофункціональне. Маємо підкермові пелюстки, датчик світла дощу, контроль руху смуги. Також у нас така цікава комбінована приборна панель. Як бачимо, є зчитування дорожніх знаків та датчик тиску в шинах.
Ще одним великим плюсом даного авто, особливо для зими, є система Webasto. Ви з дому нажали кнопочку, ваш автомобіль уже завівся і прогрівається. Це дуже зручно, і ви потім сідаєте в теплу, обігріту, вже готову машину до поїздки. У нас є така ніша, як у водія маршрутки, знаєте. Дивіться, які величезні дефлектори. Тут вони вертикальні, по краям горизонтальні. Таке у нас цікаве рішення. Запуск авто з кнопки, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, обігрів лобового скла. Маємо тут таку нішу, де у нас є підкурювач та USB 2 роз'єма. Звісно ж, коробка автомат. Допомога при паркуванні. Теж авто з такими габаритами – це дуже зручна функція, якщо ви сумніваєтеся. Система старт-стоп, парктроніки можна вимкнути, електроручник. Ми маємо Android Auto, Apple CarPlay і навігація вже прошита під наш регіон. По салону у нас є килимки, що допоможуть вам, так скажемо, тримати салон в чистоті. Дивіться, як прикольно опускається у нас, відкривається бардачок, є сервісна історія та тюф. По дизайну, по матеріалам у нас є красиві такі хромові вставочки, адже це такий автомобіль для дорослих людей, сімейних, таких досить консервативний, все виглядає стримано і класно доповнює цей дизайн. Сидіння у нас текстиль, така комбінація двох матеріалів, дуже такий пружний, набитий, ще нічого ніде не продавлено. Текстиль – це класний матеріал, багато хто, можливо, ганяється за шкірою, але це зручно, комфортно, тому що влітку воно не нагрівається, зимою воно не сильно нахолоджується. Також у нас є такий підлокітник. Тут дивіться, яка цікава така ніша, можна її відкинути. І він дуже глибокий. Думаю, навіть літрова банка компоту від бабусі влізе. Дане авто ідеально підійде для сім'ї, щоб їздити на далекі поїздки. Цьому слугує і дизельний двигун, який буде пропалюватися на довгих відстанях, ваш сажовий фільтр не буде забиватися. Також дуже комфортні заднє сидіння. Як ми вже говорили, це три окремих повноцінних місця. Спинки, кут нахилу регулюється. Ось я просто можу так лягти, їхати. Він піднятий вище дещо, ніж водійське сидіння, тож вас також не буде укачувати. У нас майже рівна підлога, для ніг тут місця дуже багато. Ось дивіться, у мене взагалі можна як їх витягнути, вони не будуть затікати, боліти. До речі, дивіться, знизу сидінь у нас є така червона підсвіточка. Також у салоні там на ноги буде світити. Думаю, ввечері буде атмосферно. Де сидіння є такі кишеньки, також дефлектори для задніх пасажирів, буде обдув, буде тепло, комфортно, приємно, салон буде швидше нагріватися. Тут така ніша, розйом 12 вольт, ручки.
Гачочки, світло у нас по центру, стеля теж висока, вона йде як тут завищена і до передніх сидінь так нахил. Тож, думаю, зріст тут можна спокійно себе відчувати навіть там 1,80 м, 1,90 м. Тож, ще раз скажу, для подорожей дуже комфортне, я вважаю, класне авто. Тож, друзі, авто 17-го року, ціна 16 500. Якщо ви давно шукали для родини мінівенчик такий, який буде дарувати вам приємні емоції та комфорт, ми запрошуємо вас на наш майданчик за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. У нас ви можете посидіти, все пощупати. Проведемо тест-драйв і допоможемо з оформленням документів. Тож раді будемо бачити вас, чекаємо у нас.